Марія Прокопович переглядає старі фотографії. На них закарбована її молодість, улюблена робота і найбільша її гордість – троє синів. Старший Сергій, Олексій середній і найменший Іван. Жінка згадує, з дитинства вони були її незамінними помічниками.
У нас велике хазяйство було і город 70 соток. Мама, як мама і батько, вставали рано, управляємося. А вже як на город хлопчиків тоді допомагають. Якось так поставили, так ти те робиш, ти те робиш, і якось так согласовано все. Вони мене слухалися.
З такою підтримкою Марія встигала не тільки вести господарство, а й писати вірші та керувати сільським клубом. І сини завжди в усьому її підтримували.
Ну, костюми, звичайно, самі шили. Це Сергійко. Сергійко. От, клоуном. А я, на жаль, тут немає. Ну, я тут баба Яга була.
Коли ж почалася повномасштабна війна, родина була змушена покинути рідне село Магдалинівку та переїхати до Кушугума. Тоді ж, у 22-му році, хлопці долучилися до війська. Олексій та Іван до лав 110-ї бригади ТРО, Сергій – до 17-ї важкої механізованої бригади.
Ні, ми не бачили. По телефону позвонять, як ви там, що ви там в першу чергу. Я кажу, та ви за себе розказуйте, як ви там. У нас все добре, не переживай. Я вам не скажу, що серце розривалося.
Марія каже, жила від дзвінка до дзвінка і завжди вірила у краще. Та у 2022 році родину сколихнула страшна звістка.
Дивлюся, невістка одна плаче вийшла. І тоді Олексій каже, ма, нашої Ванечки вже немає. Боже. Потім нам об'явили, що Сергійко пропав безвісти.
З 2023 року про Сергія жодної звістки. Жінка каже, під час обмінів полонених вдивляється у кожну світлину, а раптом у тих автобусах і її син.
Важко, звичайно, переносити це все.
Олексій же залишається головною опорою і підтримкою для матері. Чоловік демобілізувався з війська, ділиться, робить усе, аби допомагати їй з батьком та приділяти якмога більше уваги. Хоча, зізнається, і сам досі не оговтався від втрати братів.
Ми ніяка там не супер ідеальна сім'я. І наказували нас, і жартували, і з братами весь час у нас весь час ми зустрічалися, весь час жартома. Мені цього зараз дуже не вистачає.
Марія ж каже, розраду знайшла в написанні віршів і підтримці рідних, а також триматися допомагають спогади.
Ну, тут майже всі з фронту. Це якраз ми приїхали з Іваном в Запоріжжя і зустріли Сергія.
Наскільки я була, я плакала, а він, чого ти плачеш? Я кажу, та з радості, синочок, що ви всі в мене тут.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.
Розказували за них, так.